друге січня дві тисячі двадцять шостого року, п'ятниця. Перше відео у цьому році записане українською мовою на наші україномовні канали. Дійсно, у дві тисячі двадцять п'ятому році у нас більшість клієнтів було все-таки українців, тому це наш, скажімо так, основний канал, на якому ми ведемо трансляції, даємо якусь інформацію. Так би хотілося на даний канал викладати всі ваші звернення, всі ваші запитання, які ви нам задаєте кожного дня. Сьогодні у нас був такий, як я кажу, напівробочий день, бо я відпустив наших працівників раніше. Ну, все-таки, як би там не було, на вулиці все-таки ще відчувається, е, святкова атмосфера. В офісі нікого немає, я один, от і вирішив записати для вас дане відео. Ми сьогодні гарно попрацювали, навіть не дивлячись на те, що м, з півдня вже персоналу в офісі не було. Як я кажу, поштар, поштар приходив, картки приніс, були вже і, е, в цьому році другого числа, другого січня вже була радість, люди приходили, забирали вже свої картки. Це у них перша подача була, були картки сьогодні і на продовження, були картки і на тимчасовий захист. Тому, м, саме основне це, м, ми чекаємо поштара із результатами нашої роботи. Ну і, звичайно, чекаємо наших клієнтів, які навіть сьогодні виділили час, приїхали і забрали такі довгожданні, довгоочікувані картки посвідки на проживання. Ну, бо ще, можливо, хтось завтра хоче виїхати десь за межі Словаччини, і все-таки це краще робити із, м, пластиковими картками, для того, щоб не було ніяких сюрпризів із поліцією інших країн. Також ми сьогодні відправляли теж певні листи на поліцію, і апеляції, і, е, страхування, і, м, медичні, м, довідки або результати про медогляд, бо це треба, потрібно, так скажімо так, відправляти. От. А були на сьогодні навіть клієнти на консультації, ми піднімали дуже багато питань. Кожного разу питання різні, підготуватися до них неможливо, в кожного із клієнтів своя історія, в когось переживання за рахунок того, що у нього є форма А один, у когось переживання із-за того, що вже потрібно здавати податковий звіт, а бухгалтер не виходить на, е, зв'язок, <laughs> бо бухгалтер за сто євро, як ми кажемо, і кожного місяця з ним ніяких не проводив процедур і операцій, і, відповідно, зараз немає ніякого контролю, потрібно чекати, м, на те, як все це вирішиться, скажімо так. Але я маю надію, що людина почула мене і в понеділок, п'ятого січня, прийде заключати договір вже із нашою компанією на бухгалтерське обслуговування. Дивіться, у нас є окрема компанія, яка займається саме бухгалтерським обслуговуванням, тому зараз це якраз такий актуальний момент. Всі готують звіти. Тому якщо у вас немає бухгалтера або ви переживаєте за свої звіти, або незадоволені роботою вашого бухгалтера, ми вас з радістю приймемо до себе в сім'ю і надамо вам максимально якісні послуги в Братиславі. Для бухгалтер, для бухгалтерії не обов'язково прям бути саме, скажімо так, у Братиславі, але все рівно ви маєте можливість з нами зв'язатися, задати свої питання. Ми вже в повному обсязі вас консультуємо. Питань дуже багато, так як сьогодні телефонували із Чехії, люди хочуть із тимчасового захисту там перейти на тимчасовий захист Словаччини, тому що там вияснили, що вони не можуть потім претендувати на отримання документів після закінчення війни, вони не можуть працювати по тим документам. Так само сьогодні телефонували з Польщі, теж у них там якісь питання на рахунок того, як відношення до них самих, по-перше, їм не дуже подобається, по-друге, саме це питання по документам, бо люди не планують повертатися після війни в Україну, їх тут тримають їхні плани і певні ідеї, і вони хочуть тут залишитися, тому сьогодні так само цілий день проводили повноцінні консультації, брали людей в роботу. Компанія «Slovakia.Garant» знаходиться в центрі Братислави, як я вже казав, під ялиночкою майже. У нас, якщо ви дивитеся на центральну ялинку, яка знаходиться біля Дівадла на Гвіздославовому намісті, тобто це те, що площа, яка ближче до Дуная, бо є ще центральна площа, наприклад, де у нас там ярмарок зараз, наприклад, да, коло ратуші, а це ми знаходимося біля Гвездославового намісті. Тобто, якщо дивитися на ялинку, за нею театр, це Дівадло називається по-словацьки, зліва Макдональдс, то якраз за Макдональдсом вхід до нас в офіс. Тому з дев'ятої до сімнадцятої, Горького три, третій поверх, крім суботи і неділі, ми вас чекаємо на смачну каву і на наші знання. Так як я вже казав в іншому відео, що у нас не буває питань, на які ми не знаємо відповіді. Якщо ми, ви нам точніше задасте якесь питання, на яке ми не знаємо відповідь, то ми знаємо, в кого цю відповідь запитати. Ми так само далі продовжуємо свою роботу, як і продовжували всі останні ці вісім років, супроводжуємо процеси отримання документів на проживання, відкриття компаній, реєстрація індивідуального підприємця, відкриття рахунків особистих і для підприємницької діяльності, всі операції з нерухомістю, окрема компанія по бухгалтерському обслуговуванню і обліку і всі-всі-всі інші питання, які пов'язані з перекладами, замовленнями документів, тобто все те, що може стосуватися вас як іноземця, який проживає тут у Словаччині. Там, <laughs> сьогодні, ні, перед Новим роком якраз це було, да, тридцять першого числа людина передзвонила, під'їхала по нашій рекомендації, орендувала автомобіль і вже в новорічну ніч вийшла на службу таксі і вже в новорічну ніч заробляла для своєї сім'ї гроші. Бо там теж скрутна ситуація, це не наш клієнт, це клієнт, якого, можна сказати, кинули дві <laughs> інші компанії, бо він спочатку працював з одними, він сам громадянин певної країни і хотів працювати із своїми земляками, і виявилося, що земляки до нього, ну так, віднеслися, він там втратив п'ять тисяч євро грошей. Потім пішов в іншу компанію, в іншій компанії надали такі консультації, що він два місяці не міг розпочати свою діяльність. Потім натрапив на нас і там десять хвилин, скажімо так, нашої розмови по телефону і півгодини у нас в офісі повністю вирішило всі його питання. Ми далі там запустили ті чи інші процеси, і людина отримала і ліцензію таксі, і дооформила всі свої документи по підприємницькій діяльності, і повідправляли певні речі, які йому не говорили ні перші, ні інші е, помагатори, як ми кажемо. Е, точніше, він, ну да, не, не говорили, що треба було зробити після того, як він отримав посвідки на проживання. Тобто він закінчив, завершив всі ці процеси і вже вийшов до нормального бізнесу і почав вже працювати, заробляти гроші. І таких історій безліч. І кожного дня, <laughs> зранку до вечора, тут ми розбираємо якраз ваші життєві ситуації. Тому не соромимося, як казали, знаєте, не стидно впасти на коліна, а стидно там залишитися. Тому ви запитайте, ми надамо вам відповідь. Рішення все рівно приймати вам, але краще, коли у вас є декілька варіантів, коли ви можете поспілкуватися із професіоналами, з тими людьми, які на вашій стороні, які в цій сфері працюють давно. Ми не займаємося ніякими іншими питаннями, як тільки тими питаннями, які пов'язані з проживанням іноземців тут, на території Словаччини. Всі процеси, які з цим пов'язані. Я вже казав, від простої консультації до отримання вже громадянства. Тому, кого цікавить можливість проживання на території Європейського Союзу в законний спосіб, Будь ласка, телефонуйте, записуйтеся. У, на всіх наших ресурсах, якщо ви зайдете, саме перейдете на нашу сторіночку, то, ну, мається на увазі, там десь є значочки, там, да, там в, в Тіктоці вони тут, там в Інстаграмі там тут. Ви завжди можете зайти до нас, на, перейти там, як в основну нашу, типу, в наш профіль. От, і там є всі телефони, ви можете до нас телефонувати, писати. На всіх телефонах є Viber, Telegram, WhatsApp. Також там є можливість записатися до нас на консультації в той час, коли вам зручно. Якщо ви десь поряд, заходьте, будь ласка, місця у нас в офісі точно вистачить і людей для того, щоб провести вам одночасно всім, які зайдуть, правильно і швидко консультацію. Тому компанія Slovakia.Garant у дві тисячі двадцять шостому році сподівається і має надію, що у нас буде багато клієнтів, що ваш попит на наші послуги він не став меншим, а навпаки стає ще більшим, і враховуючи всі ті зміни, які зараз відбуваються у світі, всі ті лякачки, які е, там звучать із кожної сторінки в інтернеті, із Ютуба, Тіктока і інших, там, да, що буде, як воно буде, ми не знаємо. Ми не говоримо про майбутнє, ми опираємося на минуле, але рішення приймаємо сьогодні, тут і зараз. Тому, якщо у вас тут і зараз є питання, сумніви, телефонуйте, ми з радістю вам допоможемо з цим розібратися. А ще раз повторюю, рішення приймати вам. Якщо ви приймете рішення скористатися нашою допомогою, то ми з радістю вас проведемо по цьому шляху, щоб у вас було менше всяких питань, проблем, страхів і доведемо вас до того результату, який ви запланували. Компанія Slovakia.Garant у дві тисячі двадцять шостому році далі продовжує працювати для вас. До зустрічі!